А ми йдемо далі, тому що насмішка над ворогом насправді звучала не лише у дізель-шоу, а і у
Не получается без патронов-то. А чего мы боимся? Вот что он нам сделает? Нате, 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 нате!
ще один прекрасний смішний дуже скетч про теж смішних солдат русских, которые сидять в окопі і тикають факи, і стріляють в українських дронщиків, нібито з зброї, в якій немає зарядів. Наскільки ми знаємо, у Росії нормально все з зарядами. Ми будемо знати, що у них все ненормально, коли ми їх переможемо. Так, але ми перемогли. Але президент Зеленський на своїй прес-конференції, а це ж друзі президента знімали, він спокійний з приводу того, коли буде перемога, як у нас з постачанням. Не він розповідав про те, що 26 тисяч дронів кудись пропало. Дуже багато запитань. І от 95-й квартал теж робить скетчі про смішних чмобіків, занурюючи і свого глядача теж в якусь паралельну реальність. Але стосовно 95-го кварталу мені хочеться поговорити про ще дуже один важливий аспект, тому що останнім часом дуже багато розмов стосовно того, що ми відкотимося назад, ми відкотимося назад у споживання російського контенту, у контент російською мовою, тощо, тощо, тощо. І 95-й квартал мені сигналізує, як наближені до президента. Вони або підставляють відверто президента, або, не знаю, це державна політика. Давайте подумаємо. Тому що за версією 95-го кварталу ми давно вже не Україна. І президент у нас президент не України насправді. Це я трошечки пересмикую. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Дивимось.
Різниця між російською і українською мовою дуже велика.
Так, до речі, наші хлопці на передовій не розуміють, чому росіяни називають велику продовгувату могилу окоп. Давайте уявимо випадок в одній такій могилі. Перепрошую, окопі окупанта.
Дуже смішно, коли в кварталі в 95-му нам розповідають про різницю між українською і російською мовою. Я скажу, яка головна різниця між українською і російською мовою. Російської мови набагато більше в скетчах 95-го кварталу, який нібито український проєкт і нібито наближений до президента, який вже говорить давно українською мовою. Але, тим не менш, у них якось забагато скетчів, які починаються от таким от прекрасним дисклеймером. Ми робимо цей номер російською, тому що його персонажі не гідні того, щоб говорити солов'їною.
Розумієте? Скетчі вони роблять російською, а не гідні говорити солов'їною. У нас же ж не українською, у нас же ж солов'їною, у нас же ж не Україна, у нас солов'їна. Мабуть, у нас же Зеленський президент не України, а президент, блядь, солов'їни. Тому що, ну, ми типа придумали очень хитрий спосіб починати скетчі з цих слів. А зважаючи на те, що з числа скетчів, які в 95-му кварталі присвячені русскому міру, скетчів багато, то українська мова, яка в статусі солов'їної декорації, присутня досить мало. Переважно перед тим, як роблять, ну, у тих випадках, коли роблять підводки. Підводку зробили солов'їною, а далі все на том каком понятном языке. Ну, потому что Путин недостоин говорить на соловьином языке, поэтому мы будем говорить по-русски.
Вы можете быть свободны.
О, никого. Пусто.
Ну, тобто, нам дуже треба скетчі про Путіна, який типу здох. Ви розумієте, що питання в тому, що ні 95 квартал, ні Дізель-шоу не здатні насправді робити скетчі про те, що необхідно українському суспільстві. Вони не роблять скетчі про ті явища, які варті висміювати. Тому що насправді, в першу чергу, якщо говорити про ті скетчі і про ті сюжети, які треба робити, в яких є потреба для українського суспільства, то ці сюжети мають бути про самих 95-й квартал і Дізель-шоу. Тому що те, яку херню вони нормалізують для свого глядача, прости господи, а глядач масовий, попри все, глядач масовий, який повертається до русскоязичного контента, тому що солов'їною непристойно. Ну, ми розуміємо, ми в країні солов'їні живемо, все понятно. Значить, вони не, по-перше, не роблять нормальної сатири, а більше того, вони нормалізують зло і дніще для своєї аудиторії, типу через гумор. Давайте подивимось, наприклад, от про Путіна, скетч про Путіна.
У тебя уже голос получается, а не как раньше. Ребята, всем привет! Объявляю частичную мобилизацию!
Очень смешно. А это ты специально придумал? Ну, якобы у него правая рука не работает, чтоб тебе не работать.
Слушай, ну с Кабаевой уже ночью вчера классная идея была. Его голосом сказал, типа, чтоб глаза она закрыла. Дальше мы с тобой без него справились.
<clears throat> Ну, тобто, жарт в чому? В тому, що два коміка театру юного зрителя, які підтримують типу життєдіяльність Путіна, який здох, але вони грають ним як лялькою, виїбали Кабаєву проти її волі. Ні, понятно, жарт, якщо гвалтують росіянку, то, звісно же, Кабаєву, тим більше. Можна нормалізовувати жарт про зґвалтування. Це ж охуєнно. Это ж так смішно. Тільки я не розумію, тільки я от не розумію, а чого, ну, типу, ну, я не знаю. А що далі буде? Мені здається, що тут уже ситуація доходить до абсолютного абсурду. Коли через насмішки над росіянами нам, типу, прикриваючись цим, вийнявши цей контекст як такий щит для себе, яким вони захищаються, ну ми ж сміємось над росіянами, глядачам прописують толерування до гомофобії, Святий Миколай покарав чмовіків і зробив їх геями, до толерантність до насилля над жінками. Ну, это ж Кабаєва. Кабаєву можна изнасиловать шваброй, чо нет? Я не знаю. Толерантність до російської мови, тому що не може Путін говорити солов'їною. Странно. Вот ви знаєте, згадала просто зараз, ми дійдемо до 17 мгновений весны. Перепрошую. В 17 мгновениях весны, якщо ви пам'ятаєте такий серіал, це про нацистів і про Штірліца. Так от, щось я не пам'ятаю, щоб цей серіал був знятий німецькою мовою, тому що німці недостойны того, щоб говорити на великому русском языке. А у нас, виявляється, для українців треба росіян утримувати далі у цій бульці того, що росіянин не може говорити українською мовою, якщо ми навіть про нього робимо скетч. І, відповідно, український ринок, який дуже сильно насичений продуктом мислотворення, дізель-шоу 95-го кварталу. Ну, я не знаю, як у дізель-шоу з цим підходом, але у 95-го кварталу він переповнений росіянами, він переповнений росіянами. І, відповідно, у глядача з'являється толерантність до російської мови. Це стосовно відкату до російського. І тут я хочу показати вам іще одну картинку, яка, мені здається, дуже, дуже така промовиста. Ось. Це одна із обкладинок Байрактар News. Як ви бачите, на обкладинці дуже багато героїв русского мира. І ви розумієте, вони зробили взагалі своєю головною темою жартувати про росіян. Значить, теми перераховую цього випуску. СБУ влаштувала росіянам Чорнобаївку за 6 тисяч кілометрів від України. Ну, росіяни. Друга тема. Піонерський концтабір і піонер-вожата для дорослих. Мати брудні розмови. Ну, це теж про русский мир. Далі. Жіноча версія двійника Путіна. Теж русский мир. Далі. Кіркоров і Басков визнано екстремістами в Росії. Це теж тема русского мира. Ну, я можу продовжити і насправді хочу. Далі. Екс-дочка проти Соловйова. Це теж тема русского мира. Китайські підробки захоплюють Рашку. Це теж навіть про Китай і Росію. Соловйов розкритикував заборону ЛГБТ і відчитав свою дочку пародію. Теж русский мир. Чому забрали військовий податок у місцевих влад? Вау! Тема України! Шойгу і Патрушев не можуть визначити, хто з них головніший. Стефанчук поділився своїм ноу-хау. Вау! Друга тема. Друга. А ви запам'ятали, скільки тем російських. Далі знову Кіркоров і Басков благають Путіна не визнавати їх екстремістами. Перший день Святого Миколая за новим календарем і вистоїм козак Сіромаха. Що відбувається? Відбувається те, що наш ринок заповнюють сатирою стосовно того, про що ми взагалі не маємо нічого знати. Ми не повинні уже про це знати. Ми не повинні занурюватися в їхні проблеми. Вони – це минуле. Вони там будуть за стіною. Ми переможемо, і Росія має, принаймні на якийсь час, законсервуватися в своєму лайні. Що робить наш контент-мейкер машина? Наш контент-мейкер робить на росіянах головну тему, на якій вона сміється, обговорюючи всі недоліки, причому ці всі недоліки дуже примітивні, і не працює з внутрішнім запитом, не працює над внутрішнім українським ринком, над тим, що є важливим для українця, над тим, сатира стосовно чого потрібна українцеві. Ні, ми продовжуємо сміятися над русским, не досліджуючи себе, не досліджуючи себе. Це роблять 95-й квартал, це теж робить Дізель-шоу.